Території. Ось так. Дональд Трамп прокоментував ситуацію з російськими дронами в Польщі 10 вересня. На запитання журналіста, чи вважає він, що російські безпілотники в Польщі були помилкою, як він раніше казав, Трамп відповів, їх там не мало бути. Ну це логічно, їх взагалі ніде не мало бути, і всі мали б жити мирне життя, але маємо те, що маємо, і дійсно залітають, бачите, дрони на територію Польщі. Ну, Трамп от каже, що найкращий спосіб боротьби з дроном – це вивести його з ладу, тоді вони падають всюди. Тож сподіваємося, що це було так. Це пряма цитата президента Сполучених Штатів Америки. Ну, я нагадаю, раптом хтось не знає, в ніч на 10 вересня близько 20 російських дронів залетіли в повітряний простір Польщі. Я одразу зауважу, що в цій частині ефіру ми насправді Дональду Трампу приділимо так достатньо уваги, адже він був присутній в Великій Британії, він там і зустрічався із королем, йому влаштували дуже гарний прийом, йому і його дружині. І от про ті заяви, які лунали, і зрештою, і що було про Україну, буде в цій частині ефіру.